Тарас Стецьків, до вас запитання. Насправді це зараз усіх українців турбує. От які виклики нас чекають? Що стоїть перед нашою владою? Що ми маємо робити? Що нас чекає далі, на вашу думку?
Ну, викликів, з моєї точки зору, декілька. <clears throat> По-перше, в цій студії вже говорилося. Я схиляюсь до того, що Росія все-таки готує наступ весняно-літній, не тільки тому, що про це заявив Путін, просто логіка і цейтнот, в якому знаходиться Російська Федерація, змушує його спробувати виправити, ну, покращити свою позицію напередодні якогось чергового раунду переговорів. Ну, він, може би, цього не робив, якщо би переговори в Саудівській Аравії дали йому те, що він хотів. Так, відступу України з чотирьох областей, там нейтральний статус і так далі, оскільки це не вийшло. Ці березневі переговори, два раунди, вони нічого не дали. Нас чекають якісь квітневі переговори, причому рангом нижчі. Тобто ми вже бачимо, наскільки швидкими темпами падає оцей переговорний трек, так званий. А зважаючи на те, що Трамп там переключився на тарифи, на Іран і так далі, то я думаю, що ця тема затихне. І зрозуміло, що якщо нема переговорів і немає якихось перспектив <clears throat> навіть припинення вогню, то швидше за все доведеться чекати наступу. Другий момент, який, мені здається, буде дуже серйозно наростати, вся ця історія з тарифами, вона в тій чи іншій мірі буде прямо торкатися України. Прямо і не прямо.
А як?
Ну, хоча б, ну, вже, напевно, ліниві не говорять про те, що першим наслідком позитивним для України стало падіння цін на нафту. Це дійсно так. В окремі дні квітня ціна на нафту, російську нафту в балтійських портах складала під 52 долари за барель. Ну, всі знають, що російський бюджет зверстаний під 70 доларів, а тут 52, мінус 20 доларів. Але тут є той момент, що якщо Трамп не заспокоїться, я думаю, що він не заспокоїться, він буде воювати далі, хаотично, але буде, бо він генератор хаосу. І тренд тарифної війни з Китаєм, з Європейським Союзом чи з іншими збережеться, то швидше за все тенденція падіння цін на нафту, вона буде, скажімо так, достатньо стійкою. А якщо ще додати до цього, що країни ОПЕК все-таки вже прийняли рішення нарощення видобутку нафти, значить, ми можемо достатньо впевнено говорити про те, що ціна на нафту може коливатися десь в районі 50 доларів за барель російської нафти. І це, звичайно, сильно обмежує доходи Росії. Воно ще не є катастрофічним для Росії, але воно сильно обмежить їх доходи. А отже, здатність вести війну. Правда, для України тут так само треба розуміти, що це не зовсім так аж дуже позитивно, бо якщо буде падати ціна на нафту, буде падати ціна і на інші сировинні ресурси. А український експорт – це сировина.
Це є зернові, це є метали, і український бюджет недоотримає. І ще одне питання, на яке нема відповіді. Якщо Китай швидше за все не поступиться Сполученим Штатам Америки, і там буде торгова війна, яка може перерости просто в мати невідомі наслідки, то з Європейським Союзом є не до кінця ясно, чи Європа запреться, чи все-таки буде спроба там на двосторонній основі домовлятися. Бо якщо Європа вступить так само в торгову війну з Сполученими Штатами Америки, то це означатиме, що і для Європейського Союзу доходи бюджетів їхніх країн будуть падати. А це може прямо відобразитися на тій допомозі, яку Європа надає Україні. Це є другий момент, який для нас є невідомий, і тут ми поки що не маємо повної ясності. Ну а третій момент – це угода про ці метали. Ну, вона, з моєї точки зору, це ж відверто колоніальна угода, в такому вигляді, в якому вона є, вона є неприйнятна. І я десь розумію українську сторону, яка дипломатично говорить, що її треба доопрацьовувати. Ми наняли компанію, уряд виділив гроші, там більше 100 мільйонів гривень. Ми наняли компанію, ми зараз поїдемо в Сполучені Штати Америки. Реально, на мою думку, звичайно, якщо українська дипломатія і переговорна група здійснить подвиг і докорінно змінить цю угоду, ну що ж, можна буде тільки видихнути. Бо в такому вигляді вона, її філософія є неприйнятна для України. Я думаю, що президент України це добре розуміє. І швидше за все буде така, знаєте, ну, тягучка. Ми будемо тягнути з цією угодою, і її неможливо підписати, тому що вона суперечить нашому курсу на членство в Європейському Союзі. Вона фактично дає приватним особам Сполучених Штатів Америки прямі преференції розпоряджатися українськими надрами. І це ніякий не суверенний фонд України, наприклад, який є у Норвегії. Норвегія має свій суверенний фонд, який називається Фонд майбутніх поколінь. Туди зараховуються доходи від спільного видобутку нафти і газу між іноземними компаніями і норвезьким урядом. А те, що пропонується так званими юристами Сполучених Штатів Америки, це ніякий не український суверенний фонд. Це фонд, який повністю буде контролюватися Державною фінансовою корпорацією Сполучених Штатів Америки, яка призначить трьох чоловік в наглядову раду, а Україна двох. І оці три чоловіка будуть забирати всю ренту доходів від українських корисних копалин. І там же прямо написано: відразу конвертувати її в долари і відразу виводити за кордон. Так що це за а фонд називається по цій угоді Фонд відродження і реконструкції України. То яке відродження і яка реконструкція, коли гроші виводяться в невідомому напрямку і використовуються невідомо на які цілі? І я би просто тільки побажав українській переговорній групі, ну, або максимально довго вести цей переговорний процес, щоб вивести його, ну, на якусь нульову точку, Або ж Україна рано чи пізно постане перед необхідністю прямим текстом заявити, і це доведеться робити президентові, що в такому вигляді таку угоду колоніальну Україна підписати не може. І це є виклик для України, бо Трамп, ми знаємо, хто такий Трамп і що він буде робити після такої заяви України, але нас можуть приперти до стінки.
Пан Стецьків, у нас не так багато часу до завершення етеру, але хочеться вас усіх почути по дві хвилини.
Я хочу заакцентувати увагу на двох факторах, які будуть у 2025 році мати пряме значення для України. Перший фактор – це Трамп, і другий – Європа. В моєму розумінні Трамп – це генератор хаосу. І це є той чорний лебідь, який несподівано може обернутися Україні на користь. І справа зовсім не в тому, змінить він гнів на милість, це 20-та справа. Шанс для України в його непрогнозованості, в його хаотичності. Його поведінка як бандита з великої дороги, знаменитого фільму «Хрещений батько», вона приведе, неминуче приведе його до хаотичності і до величезних проблем всередині Америки. Дивіться, він з тарифної війни не зійде. І Китай з тарифної війни також не зійде. І будуть країни в Європейському Союзі, які також будуть відповідати зеркально. Це неминуче відобразиться на внутріамериканській ситуації. І Трамп буде вимушений відповідати на запитання, чому зросли ціни, чому нема надходжень до бюджету і чому підвищення тарифів не дало Америці того, що він їй казав. І він забуде про переговори з Росією і Україною і забуде схиляти нас до капітуляції. Ось куди його заведе вся ця історія. Зараз він залізе в ядерну програму Ірану, і там теж не ясно, чим то все закінчиться. До того ще є питання з хуситами, яких він там бомбив, не добомбив. І можна ще десятки речей назвати. Він ніби хоче атакувати по всьому периметру. І він натягує на себе все нові, нові, нові проблеми. І там Україна свій шанс, з моєї точки зору, знайде. А другий варіант – Європа. І тут центральне питання, наскільки автономізація Європи, а рух Європи до автономності по відношенню до Сполучених Штатів – це є незаперечний факт, наскільки ця автономність переросте в суб'єктність. І якщо Мерц для нас демонструє позитивні факти, це неймовірні речі, які робить зараз Німеччина з точки зору ремілітаризації і вливань в оборонну індустрію, то інші європейські лідери дають нам не таку велику надію. І тут питання, центральне питання, це питання суб'єктності Європи. І ця суб'єктність Європи міститься у відповіді на запитання, так коаліція рішучих чи коаліція охочих?
На мою думку, в цій назві є велика проблема. На сьогодні виглядає не коаліція рішучих допомогти Україні в воєнному протистоянні з Росією. І навіть не коаліція охочих, я б її назвав коаліція не дуже охочих. Тобто ніби охочі, але ніби не дуже. І той факт, що Європа не може відповісти на центральне питання, так посилає вона війська в Україну чи не посилає?
Безвихідно охочих, так?
А якщо посилає війська, то коли? Після припинення вогню чи після укладення якогось перемир'я? І які країни це хочуть зробити? І в цьому відповіді на це питання і є відповідь, Європа стає суб'єктною чи не стає. Нам потрібна посилка військ в Україну до припинення вогню. І Україна про це повинна говорити прямим текстом. А якщо ви не готові, то не морочте нам голову. Бо розмови президента Фінляндії чи прем'єр-міністрки Мелоні, що ми розглядаємо варіант посилки якихось маленьких контингентів тільки після того, як Україна укладе якесь перемир'я, так перемир'я тільки на лінії фронту теперішній. Так нащо нам такі війська? Які де вони розмістяться? У Львові? В Тернополі? Чи, як Макрон сказав, ну на правому березі, але до Дніпра. Це не те, що нам треба. Нам потрібна коаліція рішучих, яка вступить у війну на стороні України. І я впевнений, що Європа рано чи пізно буде вимушена це рішення прийняти. І 25-й рік, на мою думку, може бути переломним в цьому питанні. Говорять, що угода про метали надасть доступ американському капіталу до українських корисних копалин. Так наче існує заборона. Та нема ніякої заборони, її ніколи не було. Ні на доступ американського капіталу, ні європейського, ні австралійського, ні японського. В нас існує закон про угоди щодо розподілу продукції, який дає можливість будь-якій іноземній компанії зайти на будь-яке українське родовище, виграти конкурс на ліцензію і укласти з українською державою угоду про розподіл продукції. Трамп хоче зовсім іншого. Він хоче колоніальної угоди про пограбунок українських надр. Отак про це треба говорити. І, звичайно, що це неприйнятно для української сторони.